Понад вісім тисяч звернень до поліції минулого року зробили жінки, які постраждали від домашнього насилля. Потрапляють під руки тиранів не тільки вони, але й діти. Тепер постраждалі матимуть нагоду тимчасово перебувати у будинку прихистку.
В першу чергу це відкривається для коломиян. Можливо, ми налагодимо співпрацю з іншими громадами, які зможуть, ми зможемо надавати їм таку послугу, згідно з, відповідно, буде відшкодування від інших громад. Це буде притулок для дітей і жінок, які опинилися в такій важкій ситуації.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що з міського бюджету на цей прихисток виділили півмільйона гривень.
Наше приміщення, комунальна власність, кошти в основному це були субвенції державного бюджету. З місцевого бюджету виділили п'ятсот тисяч в минулому році. І в кінці року завершились роботи. І сьогодні ми маємо таку подію, що будемо це освячувати.
Для комфортного перебування в будинку двадцяти п'яти осіб зроблено все, що потрібно. Необхідність відкриття такого прихистку обумовлена зростанням повідомлень про домашнє насильство, зазначає очільниця Прикарпаття.
Дуже важливо, що держава спрямувала державну субвенцію майже шість мільйонів гривень на притулки, прихистки домашнього насильства. Це в Коломийській громаді і ще одній із громад. Для того, щоб зробити ремонтні роботи. А вже обладнання і все необхідне, речі, меблі, громада використовувала кошти міжнародних донорів, а також місцевий бюджет, тобто місцевий бюджет територіальної громади.
Наразі адресу будинку не розголошують з метою конфіденційності. Отримати її матимуть нагоду ті, хто звернеться до поліції чи соціальних служб. Із Коломийської громади Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».